Кажуть, що німці найекономніша нація Європи, що вони роками носять одні й ті самі джинси, миють посуд в холодній воді і включають опалення тільки коли вже реально мерзнуть. Але чи правда це? Якщо правда, то на чому вони дійсно економлять? А на що навпаки витрачають із задоволенням, навіть коли грошей не так багато? Чи це економія від бідності, чи це глибоко в менталітеті? І головне, чи варто нам, українцям, переймати цю модель поведінки? Давайте розбиратися. Привіт, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю веб-сайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, у Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову і трохи про себе, бо вважаю, що кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. І якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Тож, будь ласка, поставте на це відео вподобайку та напишіть коментар не менше 7 слів. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. Ще один такий маленький дисклеймер перед початком нашої теми. Хочу вам порекомендувати подивитися, здається, французький фільм «Жмот». Я вставлю тут постер цього фільму, ось це якраз про ту економію, яку я уявляла, як себе взагалі ведуть німці. А тепер до теми. Тож, економія по-німецьки. Що це таке? У Німеччині економність – це не просто звичка, це частина культурного коду. За даними Statistische Bundesamt, рівень заощаджень німецьких домогосподарств стабільно один з найвищих у Європі. Понад 18% від доходу йде в так названий резерв. Для порівняння, в Україні середній рівень заощаджень значно нижчий і більшість родин живе від зарплати до зарплати. Причина цієї різниці і в історії, і в соціальній системі, і в підході, в принципі, до самого життя. Давайте пройдемося по пунктам, на чому німці дійсно економлять. Перше – це продукти. Німці дуже часто обирають товари власних торгових марок супермаркетів, таких як Я, Gut und Günstig, K-Classic. І за дослідженнями понад 70% населення регулярно купує саме ці дешеві продукти. Тут нормально взяти найдешевші макарони чи молоко і абсолютно не комплексувати з цього приводу. І, до речі, це ніяк не впливає на якість цих продуктів, це також пов'язано із податками, це ціноутворення, якщо хочете більше про податки взагалі, як утворюється, наприклад, ціна на Кока-Колу в Німеччині і ціна на замінник Кока-Коли в Німеччині, напишіть мені в коментарях, я зніму про це відео. Дуже такий цікавий феномен у Німеччині. А наступний пункт – це одяг. Коли мова заходить про покупку одягу, німці демонструють ту саму економічну логіку, що і в інших сферах життя. Сезонні знижки, Відомий Black Friday, кінцеві розпродажі – це справжні події, на які чекають заздалегідь. Багато хто відкладає покупку, наприклад, нового пальта або взуття на кілька місяців лише щоб дочекатися мінус 50%. Купувати за повну ціну радше виняток, ніж правило, особливо коли мова йде про мас-маркет, ту ж Зару. Ви бачили знижки в Зарі? А навіть люди з хорошими доходами зізнаються, типу, я завжди чекаю розпродажі, бо навіщо платити більше, якщо можна дешевше. Носити одну і ту саму річ, куртки 3, 5 або 7 сезонів – це абсолютно нормально для німців. Головне, щоб вона була функціональна і в хорошому стані. А ще в Німеччині дуже популярні секонд-хенди, фломарти і онлайн-платформи типу Vinted або eBay, Kleinanzeigen. Тут цілком звичайна ситуація, коли, наприклад, мама шукає зимовий комбінезон для дитини з написом типу Gebraucht, aber gut erhalten, тобто був у використанні, але збережений у хорошому стані. І навіть брендові речі тут купують з холодним розумом. Якщо і є витрати на дорогу сумку чи пальто, то тільки з думкою про довговічність і якість. І, до речі, тут дуже популярні різні аутлети, я, до речі, знімала відео про це. І німецький підхід до одягу – це не зекономлю будь-якою ціною, а скоріше купити розумно, менше імпульсивних покупок, більше аналізу. Чи справді мені це потрібно, чи прислужить воно мені довго, і чи є сенс переплачувати. Наступний пункт – це подарунки на свята. Це мій найулюбленіший пункт. Це одна така категорія, де українці і німці помітно відрізняються. Ось це саме подарунки. Якщо в Україні ми звикли не зганьбитися і часто витрачаємо більше, ніж навіть можемо себе дозволити, то тут у Німеччині все інакше. У Німеччині дорогі подарунки радше виняток, ніж правило, особливо в буденному житті. Дарують практичні речі, наприклад, книгу, хороший чай, домашній печений кекс, квіти, свічки. Але щоб хтось приніс конверт з грошима чи купив останній айфон просто так, це дуже велика рідкість. Я, до речі, про подарунки також знімала окреме відео, подивіться. День народження часто символічний презент навіть серед близьких друзів. На Різдво так, подарунки є, але здебільшого дрібниці або речі, які потрібні. Це частина тієї самої економної культури. Важлива увага, а не сума витрат. Віддати останні гроші, щоб не здаватися скупим, тут це нерозумно. Навпаки, демонструвати щедрість може виглядати досить дивно. І наступний пункт, я думаю, про нього дуже багато стереотипів ви чули, і ще зараз розберемося, чи правда це. Енергоспоживання. Окрема історія у Німеччині – це опалення та електрика. У Німеччині офіційно рекомендують тримати температуру в оселях взимку на рівні 20 градусів, у вітальнях, наприклад, 17 градусів у спальнях і 22 у ванних кімнатах. Але на практиці багато хто тримає вдома 18 градусів, а інколи навіть 17 градусів. Особливо це стосується тих, хто орендує старі квартири з поганою теплоізоляцією або тих, хто Отримує допомогу від держави і змушений економити кожен кубічний метр газу, тепла тощо. Замість вмикати обігрівач, надягають теплі шкарпетки та светри. Душ також у німців короткий, прання при низькій температурі тільки коли накопичилась повна машина білизни, посудомийка на економ-режимі або вночі, <laughs> вимикач з таймерами, все це про німців. LED-лампи, виключення всіх приладів з розеток, це вже майже як ритуал. До речі, я за собою помітила, що також в мене змінився оцей терморежим у Німеччині. Так, з'явилась деяка, не знаю, не то що про економію, а просто такий дійсно життєвий принцип, що взимку я, якщо в Україні там у нас було опалення, яке неможливо контролювати було, і там були градуси 22-24 в квартирі, і це нормально було, то тут для мене комфортна температура стала 20, максимум 22, але все ж таки частіше 20. До речі, напишіть в коментарях, чи економите ви на опаленні і яка температура у вас тут у німецькому житлі саме взимку. Наступний пункт – ресторани і доставка їжі. Тут все значно залежить від регіону. Наприклад, у великих містах типу Берлін, Мюнхен, Гамбург доставка їжі набирає популярності, наприклад, тот же Uber Eats, але навіть там середній мешканець користується доставкою значно рідше, ніж, наприклад, середньостатистичний українець у Києві чи Львові до війни. У великих містах і селах традиція годувати вдома ще дуже жива. Похід у ресторан – це радше подія, а не буденність. Хоча все одно у Німеччині є такі популярні доставки типу Uber Eats, як я вже сказала, доставка там <laughs> від того ж Макдональдса, і найпопулярніше, здається, додаток для доставки це Lieferando, і досить в багатьох містах працює. Але доставка в Україні значно поширеніша, ніж у Німеччині. Переходимо до наступного пункту. Це великі покупки, такі як, наприклад, автомобіль, дорога побутова техніка чи меблі. Тут теж підхід економний. Багато хто їздить на старих авто, які давно втратили блиск, так би мовити, але ще їздять. Купують техніку з огляду на довговічність і енергоефективність, а не заради бренду. І, наприклад, досить нормально купити якусь побутову техніку в Lidl чи в Aldi, якщо вона є за знижкою. А тепер давайте перейдемо до тих категорій, де німці зовсім не економлять. І перший пункт тут подорожі. За статистикою, німці витрачають на відпустки більше, ніж більшість європейських націй. Середній бюджет на відпочинок понад 1200 євро на одну людину. Причому багато хто відкладає на відпустку цілий рік. Наступний пункт – це здоров'я і якість життя. Біопродукти, якісна кава, додаткові страхові пакети, абонементи у фітнес-студії. Все, що стосується здоров'я, це те, на чому економити не заведено. Хоча ми з вами говорили про продукти, але Є і в цьому списку також виключення. Наступний пункт – це хобі та комфорт. Велосипед за 2000 євро, кемпінгове спорядження, грилі, сауни для дому – це все абсолютно нормальні статті витрат для середньостатистичного німця. І знову хочу повернутися до пункту техніка, тому що коли німці купують пральну машину, то обирають ту, яка прослужить мінімум 10 років. Тобто вона може бути і за знижкою, але тут головний пункт, наприклад, щоб у холодильника був клас енергоефективності А3 плюси, навіть якщо він дорожчий. Тобто тут економія йде трошечки з іншого ракурсу. Тож, економія тут – це не ознака бідності, а показник такої відповідальності. Той, хто марно витрачає, сприймається не як щедра людина, а як безвідповідальний споживач. Саме тому серед німців дуже популярний Flohmarkt, платформи типу eBay Kleinanzeigen і навіть віддавання старих речей. Ремонт взуття, лагодження побутової техніки – це не, знову ж таки, це не ознака бідності, а нормальна практика. Тут досить сильно впливає екологічний фактор. Останні роки економна поведінка підкріплена ще й трендом на захист довкілля. Менше купувати значить менше шкодити природі. Це теж мотивує обирати речі, які служать довше. Якщо знаєте, в Німеччині дуже популярне і багато компаній спеціально, наприклад, зазначають на своїх вебсайтах або навіть на упаковках товару, скільки вони залишають карбонового сліду вуглецю, я точно напишу, як це називається, тобто скільки вони, їхня компанія, їхнє виробництво викидає в повітря вуглецю, щось типу такого, типу наскільки вони шкодять або не шкодять, звичайно, вказують, якщо вони не шкодять навколишньому середовищі, і ось це все про це, і це все більше і більше набирає популярності, це така марка якості. Тож, давайте підведемо підсумки. Тож, чи справді німці такі економні? Відповідь, напевно, так, але це не зовсім та економія, яку ми уявляємо. Вони не скупі, вони просто чітко розставляють пріоритети, де варто заощадити, а де викластися на повну. Вони можуть роками не змінювати диван, але без вагань витратити тисячі євро на відпустку або, наприклад, на відновлення здоров'я, або, в принципі, для підтримки здоров'я. У мене тепер питання до вас. На чому ви наразі в Німеччині економите? А на що, навпаки, готові витрачати останні євро? І чи Підхопили ви якісь німецькі звички? А може, все ще залишаєтесь вірним українському стилю? Життя одне, треба брати все й одразу. Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, давайте поговоримо на цю тему. Також, взагалі, як ви бачите ось цю різницю наших культур? І чи бачили ви серед своїх там знайомих німців якісь такі от штуки, на які вони дійсно суперсильно економлять, а на яких вони дійсно витрачають необдумано всі свої останні гроші? Тож чекаю вас в коментарях, дякую за перегляд. У мене на цьому сьогодні все. Поставте цьому відео вподобайку, знову ж таки закликаю вас до коментарів і побачимося в наступних відео. Чус!